В оперативному командуванні «Південь» стверджують, що зараз дуже ускладнена логістика. Перевозять тими понтонними переправами, які навели, ну, по-перше, вони вужчі і точно не мають такої спроможності пропускної, як стаціонарні мости. Зараз перевозять в основному живу силу. І от ускладнення з логістикою, що про це відомо зараз? Наскільки це впливає, ну, я не знаю, там, на кількість обстрілів самого Херсона і Херсонської області?
По кількості обстрілів можна сказати, що воно не зменшується. Воно коливається від 300 до 500 снарядів на добу по правому берегу. Окупанти випускають з окупованої лівобережної частини Херсонщини. І це абсолютно усі види зброї, і це і застосування, в тому числі керованих авіабомб. Те, що наші Збройні сили змогли влучними ударами зруйнувати логістичні маршрути, дійсно на якийсь певний час вибило окупантів, тому що постачати в тій кількості, яке їм потрібно, вони не можуть безперебойно, тому що ці пошкодження вимушені були, ну, скажімо так, передумови створили для того, щоб окупанти почали створювати понтонні мости. І вони одразу їх створили і одразу розгорнули біля Чонгару і біля мосту, який з'єднує Генічеськ з Арабатською стрілкою. Але разом з тим вони і проводили інтенсивні ремонтні роботи, хоча на певний час все ж таки це вибило окупантів. Вчора о 8 ранку, до речі, окупанти запустили рух реверсний, не реверсний, а вже в дві смуги на мосту, який з'єднує Арабатську стрілку з Генічеськом. І одразу пішли колони, і свідки були, кажуть про те, що так виявилося, що ми попали на відкриття цього мосту одразу з колонами російської техніки, яка рухалась з Арабатської стрілки у бік Генічеська. Також повідомляють про те, що там окупанти за цей час, коли була ушкоджена логістика, то вони розгорнули в тому числі багато складів там на території Генічеського району, звичайно, приховуючи це на промислових об'єктах для того, щоб перевалювати там ту зброю, і ускладнена логістика допомагала їм, скажімо так, в два етапи це робити. Тому що все ж таки пошкоджені були всі транспортні артерії, це і залізничні мости, автомобільні мости. Але знов-таки повторююсь, Частково вони це перевозили за рахунок понтонних мостів, а здебільше вони зупиняли рух цивільного транспорту. І саме більше страждали цивільні, тому що цивільні вимушені були стояти в чергах, поки йшли колони, і тільки тоді вже там остаточний час, який був, давали на рух цивільних. На зараз мости інтенсивно ремонтують, а один вже відремонтований.
Ясно. Тепер давайте про підготовку так званих виборів. Є повідомлення від Центру національного спротиву, що підірвали штаб партії «Єдина Росія» в Новій Каховці. Там тепер росіяни закрили в тому місті свої партійні штаби. А от, власне, про перебіг у тих самих виборів. Дуже цікава була інформація, що в маленьких населених пунктах у селах місцеві якось між собою домовляються, бо окупанти ходять там зі зброєю і з якимись так званими представниками виборчих комісій просто по будинках, а ті зачиняються і там типу вдають, що вдома нікого немає. І потім передають, ага, вони вже там на сусідню вулицю пішли, і там уже народ ховається десь якось так. Ну, цікавий аспект. Що відомо про перебіг цих псевдовиборів, на що воно це окупантам і як воно виглядає?
Так, так, званий виборчий процес, він розпочався на території окупованої Херсонщини і вже триває з минулих вихідних. Окупанти зробили спочатку вибори до окупаційних органів місцевого самоврядування. Вони розбили ці вибори 3 дні в одних районах, 3 дні в інших районах, і останні 3 дні – це щодо місцевого самоврядування, як вони кажуть, і останні 3 дні до Державної думи Росії. І єдиний день голосування, останній день – це 10 вересня. Окупанти почали ці, скажімо так, виборчі процеси обходом якраз і по домівкам людей, і відповідно на виборчих дільницях, які розташували здебільше в школах, тому що школами прикриваються фактично як щитом, знаєте, для проведення ось цього псевдодійства. 1 вересня вони змусили дітей привезти до шкіл, там провели так звані лінійки і оголосили одразу про канікули до 11 вересня, для того, щоб саме провести ось ці псевдодійства по окупованій території Херсонщини. Дійсно, окупанти йдуть і фактично можна сказати, що ці вибори відбуваються під дулами автоматів, тому що оці виборчі комісії, які пересувні і які обходять людей по домівкам, вони складаються з двох працівників так званої виборчої комісії і трьох військових Російської Федерації безпосередньо з автоматами. Тобто фактично вибори під дулами автоматів, і коли заходить ось така кампанія в подвір'я чи стукає в квартири, то тут вже, знаєте, просто дуло автоматів направлено на подвір'я, направлено на дом, направлено на квартиру. Люди стараються, намагаються не відкривати, дійсно попереджають один одного. Треба розуміти, що значна частина людей, яка підтримує проукраїнську політику, вона спілкується між собою і, відповідно, попереджають один одного про рух ось цих комісій разом з окупантами вулицями. Це дійсно так, це дійсно інколи люди домовляються навіть про те, що у разі того, якщо не буде змоги сховатися, то казати, що ми вже голосували онлайн, бо по російським законам можливо голосування онлайн для того, щоб відмовлятися голосувати бюлетнями і створювати окупантам пропагандистську картинку. Чому я кажу про пропагандистську картинку? Тому що багато і спостерігають якраз місцеві про так звані шапіто. Вони так і кажуть, шапіто, заїжджа шапіто. Тобто в населених пунктах створюються такі картинки радості заїжджих артистів, тому що їх відрізняють, що це не місцеві, ну місцеві вже один одного знають, тим більше, що залишилось не так багато людей вже на окупованій лівобережній частині Херсонщини. І всі, хто залишилися, всі вже один одного знають і ідентифікують чужинців. І це абсолютно чужі люди, які створюють картинку радісного голосування. Ці пропагандистські картинки от тоді окупанти разом з колаборантами транслюють вже без прив'язки до того чи іншого населеного пункту, начебто великої зацікавленості людей на окупованих територіях до голосування, і розповсюджують ці пропагандистські відео, пропагандистські картинки в різних інформаційних мережах.
Ну, тобто їм, типу, хочеться показати, що населення, значить, стройними рядами пішло голосувати за якусь там їхню нещасну єдину Росію, офіси якої вони позакривали. Слухайте, ще одне цікаве відео, яке я буквально <clears throat> напередодні переглянув, коли хтось із російських пропагандистів жаліється, що отам на Херсонщині, ну от з того населення, яке лишилося, до речі, да, це за тих Кидаємо, що називається, хто виїхав, хто зміг виїхати з окупованої території, але менше з тим. Цей пропагандист стверджував, що нам робити, якщо тут 70-80% оцього населення, воно відверто ненавидить Росію, не хоче ніякого руського міра. І він отак бідкався, що ось ми прийшли тут захищати руський мір, а його, виявляється, переважна більшість навіть того населення, яке лишилося, все одно ненавидить. Більше того, розказував про факт, що там під'їжджаєш на заправку, тебе відправляють просто матом, і там умовно на третій тільки заправці зможеш залити собі якогось бензину. І це знову ж таки там про Херсонщину і про південну частину Запорізької області. Оце відчуття того, як реально ставиться населення до окупантів, наскільки самі окупанти з цим живуть.
Колаборанти, які відповідають за лояльність, то навіть ставало питання про заміну колаборантів, але згодом воно трошечки відійшло на другий план, тому що почалася ось ця підготовка до цих виборів. А саме ті колаборанти, які на сьогоднішній день очолюють ті чи інші населені пункти від окупантів, то вони відверто кажуть, що вони не можуть забезпечити обов'язкову паспортизацію, яку оголосили окупантів, ось цю примусову. Люди просто відмовляються і досі отримувати російські паспорти, щоб не придумували там окупанти і щоб не придумували колаборанти, там навіть не даючи життєво необхідні лікарства чи просто не надаючи медичну допомогу, заставляють переоформлювати пенсії, там переоформлювати права власності по російському законодавству з загрозою, що будуть забирати. Тобто, незважаючи на все це, паспортизація провалена. Провалюються зараз і ось ці так звані псевдовибори. Ну, хоча ми розуміємо, що вони все одно там
146% проголосує за партію Путіна. Тут ми вже знаємо, да.
вони оголосять результати такі, які захочуть. Тому і вони відверто вже називають людей з проукраїнською позицією великою кількістю ждунів. А це правда, бо я спілкуюся з людьми на окупованих територіях. І знаєте, в них віра, визволення набагато більше навіть, ніж тут у нас на деокупованій частині Херсонщини і взагалі на території підконтрольної України. Вони вірять набагато більше, вони тільки тим і живуть. І це єдине, що допомагає людям виживати в цих складних умовах. І саме вони об'єднуються між собою, спілкуються. І єдина надія і сенс їхнього життя – це те, що вони в кінці кінців будуть визволені. І вони вірять в цю надію, вірять в Збройні Сили України. І саме тим і живуть, і саме тим об'єднуються, тому і посилають інколи окупантів просто відверто В душі, тому і в душі, а інколи і на словах, і ті, знаєте, як опішені, не знають навіть, що їм відповідати в цих моментах. І те, що створено там на сьогоднішній день, ну, є дійсно там і певні дефіцити, і те, що там посилають, то посилають в душі навіть від того, що просто зараз і є дійсно дефіцит там і газу, і дизельного пального на окупованих територіях. Генічеськ взагалі сидить зараз просто без побутового газу. Тому питань дуже багато, в тому числі і гуманітарних питань, ну і відповідно все те лихо, що принесли з собою окупанти. Саме тому люди чекають і вірять в Збройні Сили України.
Добре, а от ще один аспект у цього очікування визволення. Ми ж знаємо, що окупанти і на своїх федеральних так званих медіа пропагандичних, і на місцевих якихось радіо, телебаченні, в соцмережах, вони ж ще з початку червня почали розказувати, що все, український контрнаступ провалився, все провалилося, все, що заходило там, ну, на Херсонщині до Антонівського мосту, їх у всіх знищили, як казав Сальдо, ну і таке інше. Тобто, ну, по суті, окупанти сіють зневіру і кажуть, Росія тут навсігда. Наскільки це спрацьовує? Чи вже навчилися ділити всі російські повідомлення на 256?
Ну, знаєте, ті, хто знаходиться на окупованій території, то російським повідомленням вже давно не вірять, тому що ці російські повідомлення і все, що там повідомляє Сальдо, то воно вже просто виглядає абсолютно смішно. А доступ до інтернету є, і користуючись VPN-сервісами, люди тримають і отримують достовірну інформацію і можуть аналізувати інформацію. І навіть там інколи пабліки рашистські, то вони просто панікують. І ця паніка в рашистських пабліках з того, що відбувається, неконтрольована, то вона якраз яскравий приклад того, що фактично відбувається. І люди бачать, що дійсно є складнощі, але все ж таки віра в людей на визволення абсолютно непохитна.
Ясно. Журналіст Андрій Цаплієнко пише, що партизани на Херсонщині оголосили полювання на так звану голову виборчої комісії Марину Захарову. В минулому році вона організовувала оцей фейковий референдум. Зараз відповідає за так звані вибори на окупованій території. Що це за персонаж? Можливо, ви щось про неї знаєте? І чи відомо, що, ну, наприклад, їй зараз там її охороняє рота чи батальйон якихось там бурятів чи кадирівців, наприклад. Що про це відомо?
Ну, дійсно, їх всіх охороняють. Це росіянка, яку прислали на окуповану територію як голову виборчої комісії, яка проводить ці вибори, і в тому числі і проводила ось той фейковий референдум. Тобто це росіяни, яких сюди присилають. Треба розуміти, що дійсно окупанти не вірять, особливо колаборантам, навіть тим, хто з першого дня з ними працює. Тому вони присилають росіян і так званий уряд, який там створений, до речі, зараз невідомо, де він базується, тож вони дуже пафосно там урядові квартали будували і все інше, міністерства створювали, то на зараз взагалі невідомо, де це все знаходиться. Більше кажуть про те, що вони знаходяться на території анексованого все ж таки Криму. Колись там вони панікували і казали, будемо перебиратись, тоді замовчали, але ж тепер просто пропали. Тепер ніхто не може ідентифікувати, де ж все ж таки вони знаходяться. Розуміємо, що
Такий цікавий уряд, що його не можна знайти. Це дуже цікаво.
так. І якраз цей уряд, він і складається в тому числі з присутності там тих росіян, яких поприсилали сюди для контролю колаборантів і для того, щоб ці колаборанти масово не розкрадали те, що росіяни сюди направляють. Бо таких випадків було дуже багато, і то так звану гуманітарку розворовували, де і просто кошти, які направляють росіяни і на вибори, і на все інше. Ось ці колаборанти тут між собою розтягують їх. Саме тому вони направляють сюди росіян. Ну, але ж ми все розуміємо, що ці всі там намагання окупантів і наміри окупантів, вони просто рухнуть, тому що Херсонщина буде під українським прапором.
Херсонщина обов'язково буде звільнена, як і будуть звільнені всі наші землі. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за інформацію, яку ви нам регулярно надаєте в ефірах. З нами на зв'язку був депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.